Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо закривати кисло-солодке асорті з помідорами і огірками. Дуже смачний рецепт. Захотів взяв огірочок, захотів помідорку. Але для цього нам потрібно огірки, звичайно ж, помідори, кріп, який хто має, цибуля, можна синя, можна і білу, звичайну цибулю. Також часник з розрахунку 3 зубчики на 1,5-літрову банку. 1,5-літрові банки у мене, так. Гірчиця у зернах, лавровий лист, перець духмяний і також перець звичайний. І так підготуємо огірки. Беремо, обрізаємо з обох боків кінці огірочків. Всі огірки ми підготуємо. От такі має бути. Беремо 1,5-літрові банки. На дно банки складаємо кріп. Берете там 2-3 гілочки кропу, потім лавровий лист, часник, 3 зубки часника з розрахунку на одну 1,5-літрову банку. Поріжу часник на пластинки. Так, показую у двох банках поки що. 3 зубки на пластинки. Так. Беремо цибулю і поріжемо кільцями. Кільця гарно пороз'єднуємо, щоб вони були окремо і гарно виглядали в банці. Одна цибуля на дві банки. Якщо цибуля малесенька, то можна і одну цибулю на банку. Так. Одна чайна ложка гірчиці. Таку рівна, рівна така чайна ложка гірчиці на банку.
Перець духмяний, отакі горошинки, духмяний, 3 перчиночки на банку. Він такий великий перець. Духмяний, 3 перчинки і тут десь є до 10 горошинок звичайного перцю. Також другу банку огірочки, тут є такі 3 більші огірочки, потім з другої сторони помідорки, бачите, отак. Тут ідуть огірочки, от. А з цієї сторони помідорки, ще тут маленький огірочок і маленькі помідори. Отакі можуть ще влізти, маленькі помідори. Все. Дві банки ми вже зробили. І так робимо інші банки, скільки в нас буде. У мене є 2,5 кг огірків і 2 кг помідорів. Готувала 6 банок. От вийшло 6 банок. 6 банок, бачите. З одної сторони, а з другої сторони помідорки. З одної сторони огірочки, а з другої сторони помідорки. Отакі у нас вийшли баночки. Асорті. Зверху ще дамо кільця цибулі. Так, зверху пару кілець цибульки. Так. І можна дати ще кріп зверху. Так. Все. І так робимо маринад на 1 літру води. Нам потрібно 32 грами солі, 60 грам цукру і 6 столових ложок оцту. Так як у нас 6 півторалітрових банок, то нам потрібно приблизно 4,5 літри води. Я дала 4 літри води. На 4 літри води я буду розраховувати, скільки нам треба солі і цукру, і зразу сюди в каструлю. І так, якщо 4 літри води, я даю 128 грам солі. 129. Ну нічого. Солі, потім цукру. 60 грам на 1 літру, на 4 літри нам потрібно 240 грам цукру.
240 грам цукру. Висипаємо у каструльку. І кладемо кип'ятити. Оцту, як вже закипить, я тоді добавлю оцт. На 1 літру води нам потрібно 90 грам оцту. Так як у нас 4 літри води, 9 на 4, 36, 360 грам оцту. Я дам 340 грам, я все оцту даю менше. 340 грам. 350. 360, я дала 350 грам оцту, собі вже приготувала. Так, вода вже кипить, кришки киплять. І вода тут почала кипіти, я виливаю оцет у воду. Доведемо до кипіння і заливаємо у банки. 4 літри води достатньо для 6 1,5 літрових банок. Накриваємо кришками і кладемо стерилізувати. Води має бути по плечики, бачите? Вода по плечики. В мою каструлю влізло б тільки 5 банок. Одну банку ще мушу окремо десь простерилізувати. Від закипання 10 хвилин. Починає вже кипіти, булькати. Засікаємо 10 хвилин. Так, пройшло 10 хвилин. Вибираємо банки і будемо закривати.
І так, дорогі господинки і господарі, кисло-солодке асорті з помідорів і огірків готове. Дуже смачне, в зимі в нас все пригодиться. Готуйте, дорогі друзі, смакуйте, здоров'я вам і мирного неба!